Добрий день, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Хто ти, хлопчику маленький?
Син я України неньки, українцем я звуся, й тою назвою горжуся.
Хто ти, дівчинко маленька?
Донька України неньки, українкою я звуся, й тою назвою горжуся.
Це хлопчик українець та дівчинка українка. Вони принесли нам чудовий віршик. Послухайте його, будь ласка. Є у сонця небо синє і гніздечко у пташини, а у кожної людини є матуся батьківщина, наша зветься Україна. Дітки, у кожного є щось рідне. У сонечка синє небо, у пташки є гніздечко, а у вас, як і в кожної людини, є батьківщина. Батьківщина – це наша рідна земля, де ми народилися. Наша батьківщина зветься Україна. Вона гарна, квітуча, незламна, єдина, неповторна. В ній є великі поля, високі гори і сині річки та моря. Давайте послухаємо вірш ще раз. Є у сонця небо синє і гніздечко у пташини, а у кожної людини є матуся батьківщина, наша зветься Україна. Сподіваємось, що вам сподобався віршик. Ми з хлопчиком українцем та дівчинкою українкою дякуємо вам за увагу. До побачення, до наступної зустрічі!